Добрий день, друзі! З обох сторін ліс, пташки співають. Кожний рік я весною їжджу на Кременець. З Танею, з Віталівною, з дружиною. Ми виїжджали на тандемі на Бону. Кожний раз, коли ми їхали на Кременець, вибирали якусь одну локацію. В минулому році я відвідував кладовище П'ятницьке в Кременці, там, де поховані козаки, які загинули під час штурму фортеці на Боні. А сьогодні я їду до джерела Корито. Про нього мені сказав мій старий добрий знайомий Сергій. Він теж, до речі, катає. Він мені ще дав декілька локацій, він вчився в Кременці. Мені хватить на декілька років. Кожний рік за селом Шепетин заїжджаю сюди на перекус. Тут такі гарні альтаночки. Коли я заїжджав позаминулому році сюди, тут столи були побиті, на жаль. А в минулому році вже зробили ремонт. Зараз все норм. В альтанках, які навіть в лісі, все поремонтовано. Сьогодні перший день літа, я просрочив один день. Ну, на мої вихідні в травні постійно випадав дощ. Нічого страшного, один день. Красота! Отак? Чи так?
Ото їдьте, ото.
Ага.
Зараз буде поворот наліво, то перший, а то вам другий. А другого ще довго.
Я думав, що сюдою можна.
Ні-ні-ні. Джерело з лівої сторони.
Зрозумів. Трошки вверх. Ну, а що ти хотів? Це ж Кременець.
От воно, джерело Корито. Трошки, друзі, прийшлось покрутити. Цікаво. Внизу багато місць, де вода могла б пробити собі місце. Ні, вона пробила місце саме тут, на горі. Це джерело має дуже чисту водичку, воно охороняється законом. І кожен рік на Водохреще батюшка свято Хрестоводвиженського храму ПЦУ освячує його. Нема нічого кращого за дорогу додому. В селі Смига заїду на кладовище. Там похований син мого побратима Славіка Нікуліна, воїн. Денис, ти там ближче, моли Бога за нас, за перемогу. І знову я в найкращому в світі місті, місті Дубно. Слава Україні!